Вітаю! Мене звати Ірина, сьогодні я буду розповідати вам про видатних іспанських художників, а отже поговоримо про іспанське мистецтво. Іспанське мистецтво часів бароко звучить іменем Хосе де Рібейра. Він народився в Іспанії, але, як і багато художників того часу, працював у Італії, в Неаполі. Він відомий своїм драматичним використанням світла на тіні, оскільки в той час картини були досить темними, його картини були з яскравими плямами світла. Він після себе залишив багато реалістичних релігійних композицій і виконав понад п'ятсот унікальних творів. Наступне ім'я золотої доби – це Дієго Веласкес. Він був придворним художником, працював при дворі короля Філіпа четвертого, і його найзнаменитіший шедевр – це всесвітньо інше ім'я часів золотої доби звучить як Дієго Веласкес. Це був придворний художник короля Філіпа четвертого, і його найзнаменитіший шедевр – це всесвітньо відомий портрет Менінас. Чому я кажу портрет? Тому що на цій картині також зображений Дієго Веласкес. Ось він тут. Зображена принцеса Меніна, яку він саме малював, і ось в дзеркалі відображення батьків, саме короля та його другу дружину. А це було абсолютно новаторство і еволюційний підхід до зображення і простору, і світла, і кількості людей, і відстані, ті, на якій вони знаходилися на його полотні. Наступні художники доби романтизму – це Франсиско де Гойя, і його унікальність полягала в тому, що він був останнім класиком і першим сучасним художником. Багато його картин приділялися антивоєнній тематиці, у нього була серія картин «Лихоліття війни», це потужна заява проти насильства. А його дві знамениті картини «Маха вдягнена» і «Маха оголена», де він зображував герцогиню, хоча це є не повністю підтвердженим фактом. Після себе він залишив більше п'ятисот картин і гравюр, де він зображував соціальну критику та справжні людські емоції. На жаль, наприкінці життя він оглохнув, він не чув і потім вже збожеволів.
Художник імпресіонізму Хоакін Сороя надзвичайно яскравий представник імпресіонізму, художник-марініст, художник, який зображував надзвичайні, він був надзвичайним віртуозом в зображенні світла, сонячних пейзажів, морських сцен. В основному його картини творилися на узбережжі Валенсії, хоча він проживав в Мадриді. І за його своєю спадщиною він визначений як художник світла, тому що майстерно відтворював динаміку іспанського життя, такого прибережного життя. І якщо ви будете в Мадриді і вам цікава його творчість, то дуже раджу сходити в музей Хоакіна Сорої, це ж його будинок, де він і проживав з родиною. Художник Пабло Пікассо, представник кубізму, він вважається всесвітнім генієм мистецтва і новатором, тому що він ввів такий термін малювання кубізм, і він співзасновник цього революційного напряму в мистецтві. У нього надзвичайно велика творча спадщина, понад вісімдесят тисяч різних творів, різних об'єктів. Це не тільки картини, це кераміка також. І одна з його найвідоміших картин – це Герніка. Ви можете цю картину побачити зверху, вона зображає бомбардування міста Герніка і ось ці от перші секунди, перші хвилини жаху, який переживали люди. Ця картина вперше була представлена на виставці в Парижі і стала символом. Один з його найвідоміших творів називається «Герніка». Це дуже масштабна і велика чорно-біла така монохромна картина, яка була написана у відповідь на бомбардування баського міста Герніка фашистською авіацією. І вперше ця картина була представлена в Парижі. І коли у Пікассо запитали, що ж це ви тут робите, то він відповів, це не ми робимо, це ви робите з нами. Ось така його була відповідь. Ем... Пабло Пікассо народився в Малазі, і там же є його музей і будинок, в якому він народився, де зроблено музей його рідного дому. А наступний представник сюрреалізму – це Сальвадор Далі, дуже відомий художник з такими колоритними вусами. Він є королем сюрреалізму, відомий дуже своєю ексцентричною особистістю та цими ж унікальними вусами. Його шедевр – це постійність пам'яті, це твір з такими м'якими годинниками. Його творчість була дуже різноманітною. Він створив понад півтори тисячі картин і дуже експериментував з різними медіа. Будинки, де він жив, знаходяться в Кадакесі і в Фігейрасі, там зараз розташовані музеї його творчості.
І ще одна художниця, але вже що відноситься до сучасного мистецтва, її звати Літа Кабелю, і е, вона багатогранна своїми техніками, тому що в неї унікальне бачення, і вона розробила особливу техніку сучасної фрески, тобто е, поєднання традиційного і не дуже традиційного стилю, і в неї такі надзвичайно експресивні портрети. Вона поєднує і традиційність іспанської культури, і ось свою інноваційну техніку. Дякую вам дуже за увагу і до наступної зустрічі!